Через поле, через гай прийшов до вас Миколай. Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір.
Чули ми, що тут є діточки чемні. Три прекрасні хлопчики. Тимурчик, Матвійчик і Артемчик. Чи були ви чемні, діточки?
Так.
Були ви чемні, діточки. Збирали іграшки. Ліжечко стелили. Маму слухали, тата. До школи ходите, вчитесь. Молодці, діточки. А чи писали ви листи Миколаєві? Будемо, діточки, дивитись. Що в нас є для вас? Підходіть ближче, не бійтесь, діточки.
Підходь.
Маємо ми подаруночки. Ану, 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 що ми тут маємо? Хто з вас саме сміливий?
Я.
Молодець, це тобі.
Що треба казати? Тимур?
Дякую.
Гарний хлопчик, вічливий. Тобі. Молодчинка. І останній подаруночок на сьогодні у цій хаті. Що ж я тут маю? Хто писав цього листа?
Я.
Отримав я твого листа.
Бачиш, ти переживав.
І тобі, Артемчику.
Дякую.
І маю ще для вас, діточки, кожному. Тобі. Тобі, синку.
Матвійко, ти що таке робиш?
І тобі. А хто з вас вивчив, діточки, вірш?
Три. Я. Я.
А ну давайте послухаємо всі разом з татом і з мамою.
Забілів снігами гори, святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі, хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Коло кожній хаті він дитинці роздає смачні гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, чудотворцю Миколай.
Молодець! Ну що ж, діточки?
Молодець, Артем. Тимурчику, а ти віршик не розкажеш? Розкажи.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки,
На.
Майдан.
на майдани, на сади, на ялиночки, на тупки.
Молодець.
Молодець! Дуже гарний віршик. Це найкращий віршик на сьогодні.
Ну що ж, діточки, дітей багато в долині. Дорога в мене далека, мушу з вами прощатись. Бувайте здорові, ростіть великі, чемні, слухняні, гарно вчись в школі. Чув я, що ти дуже гарно вчишся в школі. Слухайся маму, люби своїх братчиків, молодці діточки.